Всім привіт! Сьогодні поділюсь своїм рецептом маринованих огірків. Огірки я помила, залила холодною водою на декілька годин і тепер вони готові для подальших дій. Обрізала все зайве, вода вже нагрівається. І тут ви бачите все, що мені потрібно. Чорний перець горошком, лавровий листочок, часник, листочки смородини, вишні, листя хрону, кріп і слідом огірки. Ось як вийшло в мене. Вода вже закипіла, зараз заливаю кип'ятком. Потім прикриваю кришками і залишаю на десять хвилин. В мене пройшло десять хвилин. Цю воду я зливаю. Заливаю іншою, яка щойно закипіла. І знову прикриваю кришкою і залишаю на десять хвилин, як і в перший раз. Злила я другу воду, додаю сіль, чайна ложка, в мене банка півлітрова, цукор столова ложка. Всі інгредієнти будуть внизу під відео в описі. Оцет столовий дев'ять відсотків, дві столові ложки. Заливаю гарячою водою вже останній раз, третій. Закриваю кришками, перевертаю на кришку і чекаю повного охолодження. В мене вже вечір, банки охололи і огірки готові, готові відправлятися до комори. Я сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Я роблю його вже багато років, роблю як моя бабуся, і справді виходять дуже смачні огірки. Кришки так, як треба. Все, смачного!